Спитаємо ми це в асоціації безпосередньо, як журналісти. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, у нас на зв'язку. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Олександре, що це за борги? По суті, про них, мабуть, забули вже пересічні українці, але пам'ятають, мабуть, місцеві громади. Про які суми йдеться і що це за ініціатива?
Сума майже десять мільярдів гривень. Це період дві тисячі десятого - дві тисячі тринадцятого. Якщо ви пам'ятаєте, тоді казначейство блокувало рахунки місцевих бюджетів, а соціальні видатки урядом Азарова не здійснювалися. І органи місцевого самоврядування для того, щоб забезпечити освітян, медиків, соціальних працівників, галузь спорту, фізкультури, вимушені були позичати умовно гроші для оплати цих видатків. Коли в нас відбулася бюджетна децентралізація, було дано доручення уряду відповідно списати ці штучні, як ви правильно зазначили, борги, тому що кошти пішли на оплату необхідних видатків по оплаті праці, харчування, енергоносіїв, те, що не забезпечував безпосередньо уряд. одинадцять років е- уряд України, ну, безпосередньо це мав зробити Мінфін, е- цього не робили. В цьому році е- ну, не накладається просто на голову. Е- буквально вночі з другого на третє листопада е- Міністерство фінансів запропонувало таку ініціативу. Е- саме е- смішне в тому, що ці кошти, вони не підуть в державний бюджет. Тому теж ви говорите, що вони шукають всередині, це просто відповідно вилучення е, боргів у органів місцевого самоврядування. Причому є питання, як будуть гасити Охтирка, Херсон шістдесят шість мільйонів, той же самий Чорноморськ або Ізмаїл, які зараз під обстрілами, Нікополь, Павлоград, Запоріжжя. Перелік більше трьохсот громад. І друге питання, як це буде відбуватися по Горлівці, Лисичанську, Ялті, які теж вказані е, в цих боржниках. Ми розуміємо е, таким чином, е, що це штучно створена проблема, метою якої є виключно дестабілізація країни, дестабілізація е, фінансового забезпечення в органах місцевого самоврядування. Чому? Тому що закладається ще другий механізм, зобов'язують борги райдержадміністрації старих, да, у нас проведена адмінтерреформа і були старі райони, стали нові райони. І оці старі борги теж е, другою частиною цієї норми в статті сорок п'ять передбачається, Мінфін зобов'язує е, погасити новоутворені громади. Особливо це цікаво по Чернігівській, Сумській, Харківській області, як це буде, е, буде здійснено.
А скажіть, будь ласка, ну якщо от не заплатили, немає цих грошей, вони, вони якимось чином можуть тоді в судовому порядку і стягнути з рахунків цієї громади, чи яким чином тоді діяти?
Ну, по-перше, це буде примусове вилучення це через органи державного казначейства. Тобто будь-які кошти, які надійдуть на рахунки цієї громади, вони будуть вилучені. По-друге, ви правильно зауважили, тепер ці громади, фактично три, більше трьохсот громад, будуть позбавлені зовнішнього фінансування. Буча, Новгород-Сіверський, відповідно, Ізюм, Охтирка, Тростянець. Тобто ми самі собі перекриваємо доступ до ресурсів, тому що вони потраплять за версією Міністерства фінансів в неблагонадійних боржників. Казначейство з одного боку буде, боку буде примусово стягувати це фінансування, а з іншого вони будуть світитися, що жодна донорська допомога в ці громади просто не може е, надійти.
Ну, оточ, я коротенько, ну от окей, лікарі, вчителі цієї громади не отримують зарплату. Далі, ну от як, гроші забрали, а, а ну далі як? <laughs> Взагалі, це ж реальна ситуація.
Ну, взагалі, яка позиція Асоціації міст щодо цієї законодавчої ініціативи? Чи дослухаються, чи є якісь рекомендації?
Е, позиція Асоціації міст, що е, необхідно з е, проекту закону про державний бюджет на двадцять четвертий рік вилучати цю норму, тобто цю статтю сорок п'ять. І я хочу вам повідомити, що на бюджетному комітеті ця пропозиція розглядалася. Відповідно, жодний депутат, до речі, із членів бюджетного комітету не підтримав пропозицію Міністерства фінансів. Але в той же час пропозиція Асоціації міст щодо вилучення цієї статті теж не набрала необхідну кількість голосів. Тому, на наш погляд, це може бути підставою блокування розгляду взагалі проекту державного бюджету на двадцять четвертий рік. А які це матиме наслідки для країни? І, як правильно ви зазначили, знову будуть звинувачувати опозиціонерів або когось іншого. Тобто вони самі створюють собі проблему нерозгляду проекту закону про державний бюджет. Чому? Тому що ну, я собі не уявляю, як можна за таку статтю проголосувати. Тобто де-факто тоді треба визнати, що е, борги уряду Азарова, періоду Януковича є легітимними. Тобто це пропонується народним депутатам по версії Міністерства фінансів. І зрозуміло, що це прецедент, який е, потягне за собою взагалі е, всі інші міждержавні домовленості України. І до неї, е, як до держави, можуть бути застосовані аналогічні норми, які Мінфін пропонує застосувати до е, громад не тільки новоутворених, а й деокупованих, окупованих, в зоні бойових дій, в зоні розмежування, навіть в тих, яких немає зовсім грошей, які навіть не брали ці борги. Уявіть собі абсурдність, що там прописано, що райдержадміністрації мають передати в примусовому порядку новим громадам, новоутвореним в двадцятому році громадам. А ми говоримо про успішну децентралізаційну реформу, про успішну адміністративно-територіальну реформу, то ставиться взагалі під сумнів вся конструкція публічної влади в Україні. Я вже мовчу, як це буде здійснено по Донбасу і по Автономній Республіці Крим. Як Міністерство фінансів буде це робити?
Ну, бюджетний процес зараз в розпалі. Ми будемо стежити і за цією ініціативою. Зокрема, дякую вам, що долучились до програми. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, був на зв'язку.